Продовжую знімати. Ну, в общем, <laughs> розізлився я. Зразу розібрав заднє колесо, мотор. Ну, думав, що може повилітали магніти. Ну, походу я не звідти розібрав його, бо тут з цієї сторони немає датчиків Холла, я так поняв. Але що я звідси розбирав, того що не хотів знімати ось тут зірочку цю. Верніше, я не дуже і знаю, як її там розкрутити. Якийсь, може, і ключ треба спеціальний, съёмник. Тож зразу рішив звідси. Ну, в принципі, кому цікаво, ось так виглядає обмотка. Ну, я туди ще не ліз, нічого не ковиряв. Навіть, можна сказати, не дивився. Того, що, ну, забув же ж, думаю, треба ж роз'єднати струм, щоб <laughs> нічого не закоротити. Зняв кришку акумулятора. І тут така пилюка. І ось що тут я знайшов. Ось. Тут є предохранитель на плюс. І ось що з ним сталося. <laughs> Він якось змістився. Я взагалі не знаю, як воно робить. Тобто він має стояти ось тут, а він якось в сторону. Чи його хтось потягнув і відірвав за провід. Того, що ось до можна потягнути, а він тут якоби в натяжечку йде. Тому що тут ось провід і сразу туди, на выход. Через предохранитель цей. І він, ну, тут все поплавилось. Ну, я надіюсь, що це причина і що далі ковиряти нічого не треба буде. Хоча, може, і ні. Дивився в інтернеті, що може бути, що погані контакти, щось поплавилось і йдуть ривки. Робить, не робить. Я не знаю, чи в мене є такий предохранитель зараз. Але, в принципі, в мене і такого гнізда нема, це треба купляти, десь шукати. Ну, тобто зараз буду все це витирати і розбирати, знеструмлюю зовсім, щоб він стояв, тому що це небезпечно, можливо навіть. Пилюки тут, це за літо стільки тут пилюки набралось. Ну, воно все не герметичне. Тобто все сюди. Ну, вода, він в мене під дощем більш не бував, то, в принципі, вода не дуже попадає. Ну, ось як тут краплі попадали і засохла пилюка.
Ось сюди все, оце вода, бачите, мусор. Все сюди заливає. Сюди так само може капати на проводку. Тобто ось таке буває. Ну, буду міняти, дивитись, може, щось поміняється. Колесо тут було на такому тонкому слою герметику. Навіть самі винтики були різьби, ну, якоби прогерметизовані. Тож прийдеться скласти назад, з'єднати, можливо, навіть без цього запобіжника, перевірити, чи яка буде робота у мотора. Ось така головоломка, коротше. Ну, якщо зроблю нормально, то зніму ще відео, чи помогло.